Мої котики і кочки, я сьогодні буду грати в Toca World. І я вже обустроїла перший магазин. І там я ще хочу построїти другий корпус, там буде у мене одежа, магазин продуктів і так все так далі. Ще там буде магазин іграшок і все так далі. Я вам зараз все покажу ще. Там у мене є продавець в магазині одежі, і я йому дом построїла. У мене буде реально як город. Зараз мені потрібно буде це удалити. То воно не потрібне, воно зовсім тут не потрібне. Ось, це удаляємо. Давайте спочатку перший я вам покажу корпус, який я обустроїла, а потім я вам покажу другий, а потім вже хатинку. От зараз воно у мене загрузиться. Я не хочу ускорення включати, бо воно сильно буде сильно. Сильно буде сильно швидко. Ось, давайте з самого початку. Тут у нас сидить продавець. Це у нього тут такі украшення, це така каса. Зараз я хочу її краще ось сюди поставити. Ну, оце от, типу, така защита. Це такий, не знаю, як вам об'яснити. Це її, от, наприклад, от прийшов. Директор саме перший у нас приходить. От. Це от у нас директор, от його, ось його ключі. От давайте представимо, що тут нікого немає. От він зайшов, відкрив, і у нього тут уже от воно загорілося зеленим. Він йде в свій кабінет, от іде і там робить всякі свої діла, заповняє якісь документи. А тут сидить і чекає людей, і потім все їм допомагає, все пояснює. Тут у нас продаються і сумки, і портфелі, і все так далі. Тут оця от сумка дуже-дуже містка. Буде на неї буде знижка 75%. Ну, вона дуже крута, ця сумка. Тут всі сумки дуже круті. І навіть її будуть звичайні люди придбати. Я зараз, до речі, що почала, дівчинка хочу. От, добрий день! Добрий день. Вам щось допомогти показати? Це типу, по типу такого буде виглядати. Щас. Так, давайте. Вони щас ось, ой, блін. Блін. Вони щас ось ідуть. Ой, яка крута сумка. Ой, ще й така крута сумка. О, така теж крута. Мабуть, я за нею потім прийду. О, який крутий рюкзак. О, мені треба більше сумок.
І ще можна мені ось цю сумку? А де воно? Де? Почекайте, почекайте. Яку сумку? А. Добре. Ой, скільки ви вже набрали? А можна мені ще якийсь чемоданчик показати? Так, звісно, можна. Ну, в нас в наличии є ось такий от чемодан, ось такий от рожевий, і ще от в такому кольорі, такий самий, тільки трішки більше в фіолетовому кольорі. Ну, мені сам більше в фіолетовому кольорі сподобався. Добре, ви все чи щось іще будете брати? Давайте я зараз гляну. О, мені оцей рюкзачок сподобався. Я зараз хочу ще трішечки по канцелярії. Можна мені зараз ще трішечки походитися по канцелярії? Так, звісно, можна. Я це 100% буду купляти. Можна мені там десь на касу покласти? Так, звісно, можна. Кладіть все. Зараз ми це перекладемо. Я пішла дивитися канцелярію. О, як тут все добре. Угу. Так, я візьму ось такий от пінальчик. Візьму ось такий брелочок, ось таку штучку, ось такий ще брелочок. Я візьму маркери у мене там вдома є. По типу. Можна взяти отакий от блокнот. Не, не блокнот, а отаке. Я візьму отаку тетрадочку, отакий от маленький блокнотик для заметок, ось таку тетрадку і ось таку звичайну. Може, ще якусь. Так, це мікс у мене такий, я вже купляла. Я візьму ось таку тетрадку ще і ось таку. Тепер треба по ручкам дивитися. А можна мені сразу покласти все в свій пінал? Так, та, звісно, кладіть. Угу, я візьму ось такий от олівець, ось такий от рожевий маркер, ще ось таку рожеву ручку, да, стирачку, ось такий олівець, ось таку ручку. Далі. Hello Kitty візьму. Таке ні, таке ні, таке ні. Розовий текстовиділитель. Лапка у мене там вже є фіолетова. Таке я не хочу і таке я теж не хочу. Угу, так, там уже переповнено. Я візьму собі 100% стругачку. Угу. Що тут ще є? Угу. Я візьму собі ось таку ручку. Угу. Багатокольорову ручку. І тут все.
І ще може щось тут. Лінійку візьму. Так, тут все. Я візьму ще ось такий олівець. І ще ось таку якусь ручку. Угу. От. Я так багато на все скупилась. Можна зараз ще якусь бутилку у вас придбати? Так, звісно, можна. Я не знаю, можна мені ще у вас взяти якийсь другий пенал? Мені просто дуже-дуже ще сподобався якийсь ось такий. Так, то беріть, звісно. Що у нас, до речі, буде дуже-дуже скоро буде нова колекція пеналів. Приходьте, ми дуже-дуже будемо раді. У нас їх буде декілька. Вспіть купіть хоч якийсь один. Добре, добре, я буду приходити до вас дуже-дуже часто. Які у вас ці тут бутилки гарні. Ну мені так сподобалася оця от рожева. Ну, давайте будемо зараз все готувати. І можна мені ще ось такий от брелочок? О, бачу, вам дуже-дуже наші брелки сподобались. Да, вони у вас такі круті. Ну, давайте зараз я вам ви все покладете, щоб вам було набагато зручніше. І підемо рахувати ваші покупки. Може, вам якусь коробочку чи щось таке дати? Да, було б дуже-дуже непогано. В мене є ось такі от сині дві коробки. Щас гляну. Да, дуже буде добре. Так, це пік, пік, пік. Зараз почитай. Почекайте, будь ласка. Це буде <laughs> трішечки. Буде трішечки негарно, ну ладно. Так. Це пік, пік, пік. З вас ще. А, ні, у вас ще це не все. Вам ще треба пропікати. Давайте я вам трішечки отак от на один бік хочу все вмістити. Так, ось так і ось так. Ходімо зараз з вами покладемо це. Це зараз не дивимося на це, добре. Це зараз я хочу все покласти.
Ой, тут оця от закінчилась. Ну, добре, у нас ще є декілька. У нас ще є декілька коробочок. Ми вам зараз можемо глянути, де вони. Ну, вибач, ну зараз давайте ми краще візьмемо на нашому. Це буде. Давайте, типа, склад. Де там сині ті коробки? От. Ми знайшли ще одну. Ось, давайте зараз це пропіпікаємо. Раз, пік. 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 З вас 8 503 тисячі та 10 копійок. Добре? Пройшло? Так, все пройшло. Добре, дякую вам велике. А у вас є якісь допомічники? Так, звісно, ми вам допоможемо. Ось, давайте це. Вони, типа, тут. Все, добре, дякую, я пішла. Я зараз хочу тут нову колекцію піналів. І потім я хочу. Я вже забула, що я хочу. Зараз почекайте, я може вспомню. Я потім їй ще хочу зробити кошельочок. Кошельок. А то я про нього зовсім-зовсім забула. Так. Нам потрібно так, де там наша нова колекція пеналів? Це ось косметички. Це. Угу. Що у нас тут є гарнесенького такого? Що дуже-дуже на це схоже. Ось така дуже схожа, ось така, добре. Угу. Що тут ще є? Ну, і ось така. Добре, зараз давайте це опустошимо. Буде у нас якраз плюс два пінала. А цей пінал навіть застьобується. Мабуть, вона прийде на нову колекцію і купить зелений пінал. Зараз це попокладаю. Кладемо. Ой. Трішечки у нас якийсь недоремонт. У нас щось не так вже.
Ладно, ось так. Тепер давайте це опустошимо. Ось. Ось і ось. Все готово. Зараз давайте покладемо цю. І це кладемо. Зараз це закрить. Все, це готово тут. Давайте тепер будемо сюди йти. А ми вже будемо потихеньку закінчувати. Но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик на цьому. Всім до побачення. А якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі.